Вітаємо, друзі! В ефірі Книгарня на D1. І, напевно, ви гадаєте, що у нас зараз буде топ-10 книжок. Кращих, найулюбленіших, найцікавіших книжок четвертого сезону. Але його не буде.
Тут навіть я трішечки <laughs> випала.
Як завжди, я нагадаю, що я Іванка Гамірзоєва, це Мілана Іцкович, і ми знову наробили таких справ, що у нас буде не топ-10, а топ-5 книжок, бо більшість книжок зайняли одне і те саме місце. Ну не можемо ми, щоб все як у людей було.
Я вже перелякалася.
Захвилювалася?
Так.
Так що, шановні глядачі, витирайте сльози, я впевнена, що ви там вже почали плакати і сумувати. Все гаразд, буде топ-5 кращих книжок від книгарні. І розпочну, напевно, я, бо я собі взяла п'яте місце. І на п'ятому місці у нас книга «Ще одна цегла в стіні». Вона назбирала 46 балів. Ми б сказали, що це дуже мало. Але ми пам'ятаємо, і певні, що ви пам'ятаєте Гедвіг. Там був 41 бал, тому ще одна цегла в стіні, 46 балів, нормальна, чудова цифра.
Так.
Написав її Андрій Тужиков. Він 92-го року народження, доволі молодий хлопець. Це письменник, культурний менеджер, куратор формації, лабораторія культури. Отримав ступені бакалавра з програмної інженерії та магістра з теоретичної фізики у Чернівецькому національному університеті. Тобто людина дуже цікава, і книжка загалом, вона дуже цікава. Вона про трьох друзів, які нам показані від самої школи, як вони зростали і вже у зрілому віці, якими вони стали, про їх мрії, надії, їхні плани, про те, що вони собі ставили на меті зробити, і про те, що їм вдалося зробити, а що не вдалося. Хто з них переступив через себе та брехав сам собі у дитинстві, а хто все ж таки залишився вірний собі і своєму шляху. Ну, дуже цікава книжка, вона дуже різнопланова, але, звичайно, ми її рекомендуємо. І п'яте місце – це не десяте, тому на секундочку все гаразд. Що у нас по четвертим місцям?
Так, четверте місце нас розділили аж дві книжки. Я розповім про першу.
Ну, ти розпочинай.
Так, перша в нас, я таку обрала «Турецькі пригоди з близнятами». Зайняли 57 балів.
Ну, будемо, скажемо, що всі на четвертому місці у нас зайняли аж 57 балів.
Аж 57 балів, так. 57 балів.
І це 60 максимум, 57.
3 бали всього лиш.
Ідеально.
Так, автором є Джеремі Стронгс, це англійський дитячий письменник. У книзі такий сюжет, що хлопець Нік вирушає разом зі своєю родиною у Туреччину на відпочинок.
А ось там вони оселяються в готелі і починаються якісь пригоди. А Нік має також двох близнят молодших, так, сирочок і помидор.
Сирочок і помидорці, я досі це пам'ятаю.
Так, я коли перечитувала, мені прям сподобалось. І я згадала, що в цій родині є дуже такий класний тато. Його називали королем катастроф, який завжди знайде собі проблеми на одне місце. Ну і, звісно, мама адекватна людина, <laughs> так, єдина, так, яка якраз і веде за собою всю сім'ю.
Так. Єдина. Ну, окрім Ніка. Мені здається, вона такий стабілізатор такий в цій родині.
Дуже Так, я гадаю, що якраз влітку буде дуже цікаво перечитати про пригоди, так, тому що все таке душевне, веселеньке і дуже смішно.
Так. Особливо, якщо ви плануєте провести літо десь в Туреччині, на березі моря, чому б не відкрити цю книжечку та почитати, як треба відпочивати.
Море.
<laughs> Тому рекомендуємо знов-таки. У мене також є книжка з четвертого місця, і це «Сестричка», яку написала Оля Русіна.
О, так.
Так, Оля Русіна – це дитяча письменниця, перекладачка з польської мови і оглядачка книжок. І цю книжку вона написала ще у 16 років. Вона просто записувала за своєю сестрою, як вона себе веде, а що сама Оля відчуває. Книжка дуже класна. Сестричку звали, дай Бог пам'яті, Ксеня. У неї були друзі Марта і Артем, і вони творили щось неймовірне. І головна героїня нашої книжки, як старша сестричка, не просто за ними слідкувала, там говорила, що їм робити, що не робити. Вона була частиною їхнього дитячого життя. Вона підтримувала всіх пустощі. Вона брала участь у всіх театральних, можна і так сказати, постановках. Вона завжди підтримувала свою молодшу сестру, і взагалі вона для мене є таким прикладом старшої сестри. І дуже круто, що ця книжка дійсно сімейна, дійсно домашня і показує, які насправді мають бути стосунки у міцній родині. Що в тебе?
Так. І третя книжка, яка зайняла четверте місце під назвою «Маламандр». А це була наша перша книжка у цьому сезоні.
Так.
Так, її автором є Томас Тейлор, це британський дитячий письменник та ілюстратор. Про книжку. В нас є головний герой Герберт Лемон.
Так.
Його так назвали, тому що знайшли його у ящичку з-під лимонів. Так, він працює у столі знахідок при готелі, який знаходиться біля океану.
Угу.
Так, але одного разу...
Я б також попрацювала в столі знахідок, який знаходиться біля океану, навіть з прізвищем Лемон, якщо потрібно, якщо такі умови.
Так, але одного разу до Лемона прибилася дівчинка, ну не прибилася, а пробралася у його
Прибилося.
Ну, біля океану всяке ж бува.
Так, пробралася до його кімнати і все, і вирішила там оселитися. Ну і хлопець подумав, що таке, ну і вирішив з нею потоваришувати. Дівчинка шукала своїх батьків, які 12 років тому оселилися в цьому готелі, але потім пішли до океану і зникли безвісті.
Так.
І дівчинка хоче їх знайти. А також у книзі ходить така легенда про Маламандера, мабуть, по назві це зрозуміло.
Мені так подобається це слово, досі подобається маламандр. Ну, взагалі придумали ж таке.
Так. Ось, і книжка досить цікава. Я пам'ятаю, в мене такі асоціації з нею прям морські, такі якісь містичні.
Так, мені вона дуже сподобалася, я її добре пам'ятаю, вона була захопливою, дуже круто, що ми розпочали сезон саме з такої захопливої книги.
Ось. Так, і нам з тобою вона дуже сильно нагадувала Гаррі Поттера, пам'ятаєш?
Так, так.
Так, і нам у коментарях навіть писали, що є таке.
Ну, ми також рекомендуємо її перечитати. Перечитуйте, взагалі перечитуйте книжки, це корисно. Особливо, якщо у вас така ж погана пам'ять, як у мене, і ви все забуваєте, потім знову такі: вау, яка класна книжка. Тому читайте. І що у нас? Третє місце?
Третє місце.
Третє місце. У мене книжка, яка набрала 58 балів, і це «Казка про старого лева». Її написала Мар'яна Савка, головна редакторка і співзасновниця видавництва «Старого лева», письменниця, перекладачка, актриса, перформерка, художниця, лідерка тріо Мар'яничі. Ну, вона дуже класна, дуже вона, як ми бачимо, завзята, всім займається, а книжка взагалі унікальна. По-перше, це була наша перша і єдина за всі 4 сезони віршована книжка. Вона була вся у віршах і вона була з неймовірними ілюстраціями. Там я навіть не знаю, що краще, вірші чи ілюстрації, там все так поєднано. Книжка про старого лева, який оселився у місті Львів, і в нього почав протікати дах у квартирі. І він зателефонував своїм друзям, він зателефонував крокодилу, жирафу і кому ще?
І слону.
Кому ще? І слону, точно, і слону зателефонував, щоб вони приїхали до нього, да, то допомогли. І всі друзі їхали до нього, описується у віршах, як вони їхали, як вони доїхали, що сказали мешканці міста Львова, коли у них на вулицях ходили слон, крокодил і жирафа у зеленому капелюсці. Ну, дуже класна книжка, це, мені здається, з усіх книжок, які ми читали, якщо таку книжку дарувати дитині, то це найкращий подарунок.
Так, до речі, мені дуже цікаво, чому саме такі твори не беруть до шкільної програми. От я б в дитинстві, в молодшій школі з задоволенням прочитала би щось таке.
Ну, маємо надію, що, можливо, хоч у якихось дошкільних закладах освіти читають, у садочках чи ще десь.
Так. Так, ну це дійсно круто.
Так, вона дуже класна. Що в тебе?
Так, третє місце також розділила книжка «Найсамотніший кит у світі» з 58 балами. Ось авторкою є Кім Крабл, це бельгійська письменниця та авторка дитячих книжок. У книзі є така маленька головна героїня Ліля, і живе вона разом з батьком на маяці, десь там також біля моря.
Батько часто виходить у море і залишає дівчинку саму. Дівчинці, зрозуміла річ, самотньо, і вона слідкує за маяком і навіть його вмикає, вимикає щодня.
Так, оце, що я пам'ятаю, що мене вразило, дитина живе одна на маяці, поки там батько океани і моря досліджує.
Так. Так, і батько, ну, він не просто їздить, просто у море виходить, він приїздить і дарує щось дівчинці. І в них є така сімейна традиція, що коли хтось з них хоче передати якесь повідомлення, просто кидає мушлю у морі і каже, що хоче передати.
Так.
Але я так вважаю, що воно не дуже доходить, але так.
В книжках можливо все. Але ж головне в цій історії – це справжня розповідь про кита, який існує.
Так, про самотнього кита, що це не видумка, і це було взято з, я б не сказала, що документального фільму, але з реального життя, так.
<laughs> З реальності.
І дівчинка вже не самотня.
Так, ну дуже класна книжка, також, звичайно, рекомендуємо. І тепер моя черга. Це що, вже друге місце?
Звісно, так швидко.
О, як швидко! На другому місці у нас неймовірна крута книжка, яку варто почитати і дітям, і дорослим. Це «Пес на ім'я Мані». Заробила вона у нас 59 балів. Написав її Бодо Шефер. І це не просто письменник, це фінансовий консультант номер 1 у Європі. Окрім того, що він письменник, він ще й бізнесмен. Його семінари з успіхом проходять у багатьох країнах світу, Німеччині, Бельгії, США. І ще тут купа написано в мене країн. Неважливо, важливо те, що він автор багатьох книжок з фінансового успіху. І на думку Шефера, успіх – це можливість отримати те, що бажаєш, а щастя – це вміння насолодитися успіхом. Розумні слова розумних людей. Окрема рубрика на книгарні. <laughs> Отже, про книжку. Дуже класна книжка про дівчинку Кіру, яка знаходить песика і називає його Мані. Він був поранений, вона його підлікувала, і виявилося, що пес з нею розмовляє. І він почав давати їй фінансові поради. Бо Кіра завжди там мріяла, в неї була купа мрій, але вона не могла їх якось скласти в купу, виділити, що головне, що не головне.
Втілити у життя, так.
І песик навчив її, як треба поводитися з грошима, як збирати на свою мрію, як заробляти гроші. Він навчив її всьому. І ми під час цієї книжки з Міланою ще думали, можливо, песик з нею не розмовляв, можливо, просто вона сама про це якось здогадалася. Але все настільки класно описано, там стільки класних способів, які допоможуть дітям заробити свої перші гроші нормально, легально, спокійно, без всяких там страшних речей, як зберігати, як цінити гроші зрештою. І як допомагати своїм батькам, бо у Кіри також було бажання допомогти своїм батькам вийти з фінансової кризи. Перше місце!
Так, перше місце. Тут, мабуть, хтось, хто не лінивий, вже прочитав.
<laughs>
Так, але таки скажемо.
Моя улюблена книжка «Маленький принц».
Оу.
Зайняла 60 балів, і автором є Антуан де Сент-Екзюпері. Це французький письменник, авіатор та військовий кореспондент ХХ століття. Класичний письменник.
Так.
Так, дуже класичний.
Дуже класичний. У нас як не фінансовий консультант-бізнесмен, так і льотчик.
Так, у книзі мова йдеться про пілота, який здійснює посадку десь у пустелі і зустрічає маленького принца. Маленький принц розповідає багато історій зі свого життя, як він подорожував. Я навіть виписала, бо тут багато, <laughs> про подорожі по планетах, де він приїздив на планету короля, який любить усіма правити.
Так.
Потім була планета честолюбця, який хотів, щоб ним усі захоплювалися і йому казали, який він крутий. Так, потім була планета п'янички, який пив тому, що він хотів забути, що він п'є. Ну, логіка дорослих.
<laughs> Логіка дорослих.
Так,
Це правда.
це правда. Так, потім була планета людини, яка рахувала зірки. А наступна планета була ліхтарника, який кожну хвилину вмикав і вимикав ліхтар. Не знаю, чому в нього була така просто професія. <laughs> Так, і остання планета, ну, передостання планета географа, який знав дуже багато, тому що він збирав такі плітки усіх подорожуючих.
Так.
І, звісно, куди ж без кохання у книжці. Маленький принц мав троянду червону, яку дуже сильно любив, але вона була вся така, я не знаю, недоступна, просто так колюча, холодна.
Трояндиста, колюча, поверхнева трошечки. Ну, така собі.
Так, і трішечки така.
Примхлива вся.
Так, але він дуже її сильно кохав.
Ну, кохання, воно таке і буває подекуди.
Так.
Ти ж не обираєш, там, я буду любити тільки гарну людину з дуже гарним характером, просто ідеально. Воно як станеться, так і станеться. Також проблеми дорослого життя.
Так, і це може бути навіть троянда.
<laughs> Так, все може бути.
Так, ну книжка дуже сподобалась, бо вона має такий притаємний, такий, я не знаю, як сенс, і читати треба буквально через кожні декілька років, бо з кожним роком сенс змінюється в тебе.
Так. Ти будеш приймати її по-різному. Тому, якщо ви давно не перечитували, перечитайте.
Так.
Якщо вже перечитали, зробіть собі поміточку в календарі, щоб перечитати її роки зо два. І в мене є також книжечка з першого місця.
Так.
Вона також набрала 60 балів. І називається вона «Мене звати Лада, а тебе?». Це книжка письменниці Роксоляни Тимчак-Лончиної, яка народилася у Нью-Йорці ще у 1952 році, але вона народилася в українській родині і паралельно з середньою школою закінчила школу українознавства, належала до української скаутської організації «Пласт». Вона відвідувала Україну, вона була учасником різних гуманітарних акцій, ну, дуже багато всього для України робила, там дуже круті виставки вона робила про дітей з фотосвітлинами.
І вона написала таку класну книжку. Це реальні історії собаки-супровідника. Її звати Лада, вона народилася в Америці, але дуже часто буває в Україні. І пам'ятаєш, як ми читали, у яких тільки місцях вона не побувала в Україні. І у військовому госпіталі, де допомагала розрадитися військовим, і з дітьми вона була, і з дорослими, і з ким тільки вона не була. І в кожній главі цієї книжки Лада нас чомусь вчить. Вчить бути доброю людиною, вчить бути патріотом, вчить елементарним речам, як слідкувати за собою, слідкувати за речами. І, звичайно, вона вчить нас любові до України. Дуже класна книжка, і вона законно зайняла перше місце, одна з трьох книжок законно зайняла перше місце і набрала 60 балів.
Так, знаєш, я зараз така сиджу і думаю, боже, скільки гарних книжок ми читаємо. Я сама, знаєш, я от
Так, які ми молодці. Хто нас ще похвалить, як не ми? Якщо вам також подобаються наші книжки, напишіть нам у коментарях.
будемо дуже раді почитати. <laughs> Так, і остання книжка, яка також зайняла перше місце. Для мене вона взагалі на першому місці топ-10 взагалі. <laughs> Та топ взагалі книжок, які я читала. Під назвою «Друзі за листуванням». Авторкою є Оксана Лущевська, це дитяча українська письменниця, поетеса та перекладачка. Про книжечку. Головна героїня Ксеня, вона дуже гарно знає англійську мову, бо її неї вчила тітка, якщо я не помиляюсь.
Так. З самого дитинства.
Так, тітка з самого дитинства, і дівчинка дуже гарно володіє англійською мовою. А потім Ксенія в нас виграє конкурс і отримує подорож до табору у якусь там, я вже не пам'ятаю, яку країну.
До табору. Здається, в Кароліну кудись туди.
Так, кудись туди, там, да.
Ну, до Америки Ксенія їде.
Так, дівчинка приїздить до табору, там десь за океаном.
Північна Кароліна, якщо мене пам'ять не зраджує.
Так, десь там. Ось, але табір цей для дівчат. Ну, і там вони товаришують усі разом, спілкуються дуже гарно, усі з різних країн. Ось, і Ксенія єдина українка.
Так. Ой, не єдина, там ще була, так.
Ну, там була ще, як її, господи, Даринка.
Даринка.
Так.
Боже, яка в мене феноменальна пам'ять. <laughs>
Я тобі трішки заздрю. Ось була дівчинка-вожата, також з України. І дуже часто оці лагер дівчат разом з лагерем хлопців, там в них були якісь сумісні вечори, якісь конкурси, так, заходи разом.
Ну, як коли якісь заходи вони проводили.
І Ксенія познайомилася з хлопчиком Еріком, який якраз і живе в цій Північній Кароліні, якщо я не помиляюсь. <laughs> Сподіваюся, що я не помиляюсь. Ось, і в них таке зав'язується дуже гарна дружба, я би сказала, таке легке підліткове кохання.
Перше таке.
Перше, так. Ця книжка дійсно в мене в фаворитах.
Да, вона класна, вона нас вчить Ну, ми не тільки читаємо цікаву історію про пригоди дівчинки, яка потрапила в табір в іншу країну.
Так.
Ми дізнаємося купу подробиць про життя в різних країнах, тому що дівчата в таборі ділилися якимись особливостями. Вони ділилися якимись, хто в що вірить, хто як живе, що де відбувається. Ми навіть деякі географічні події дізналися, де бувають урагани, що відбувається, як це пережити, які кліматичні умови, в якій частині світу.
Так, якісь традиції.
Так, традиції. Ми дізналися головне, як важливо знати іноземну мову. Якщо ти знаєш іноземну мову, перед тобою відчиняється весь світ. І ти можеш дізнатися ще більше лише завдячуючи тому, що ти знаєш другу мову. Тому вчіться добре, їсьте, відпочивайте в табори кудись, де дуже цікаво, і все буде круто.
Так,
І я перевірила, це була Північна Кароліна.
а ще мені сподобалось, що книга вчить цінувати моменти. Тобто не жити там за якимось планом собі, а дійсно цінувати кожну мить.
Так. Так, це дуже класно.
Так.
Ми з тобою провели наш супер топ-5.
Ну все, <laughs> підбили.
Ну і, звичайно, вже за нашою традицією, який аж другий раз ми це робимо в житті, але це традиція. Ми підбили підсумки. У нас же були книжки українських письменників та різних закордонних європейських письменників. Минулого разу за підсумком у нас виграли українські книжки. Вони набрали там значно більшу кількість балів, ніж європейські закордонні. Цього разу результати у нас наступні. Українські книжки у підсумку отримали 281 бал, а зарубіжні 285.
4 бали.
Лише 4 бали, так, 4 бали відділяли нас від першого місця, чи від рівності. Але, ну, і маємо, що маємо. Ми просто дуже чесні з Міланою. Якщо так сталося, ми нічого не будемо підтасовувати. Тому нічого, можливо, наступного разу знову переможуть українські книжки. Поки у нас рахунок 1-1, а 1-1 – це лише початок.
Так, але що я хочу сказати? Треба перечитати кожну з книжок. От ви не пожалкуєте дійсно, бо сюжети дійсно такі захоплюючі, особливо, я не знаю, так, друзі, за листуванням, звісно, так.
Друзі, за листуванням твої. І ще треба і можна не тільки перечитати всі книжки, а зайти на YouTube та передивитися всі випуски книгарні.
І всі сезони.
Так, не обов'язково четвертого. Дивіться все. Любіть книги, читайте книги. І головне, читайте українською, тоді взагалі все у вас буде добре. Все, на цьому будемо прощатися.
Ну що ж, будемо завершувати наш четвертий сезон. І з вами сьогодні була Іванка Гамірзоєва та Іцкович Мілана.
На все добре.